Оцей відос я якраз і записав в надії, що хоч хтось із наших учнів напише, що він хоче займатися частіше. Дивлюсь постійно у звіти інструкторів і дійсно бачу, що деякі наші учні займаються по дві години на тиждень. Я завжди казав і кажу, це замало і це непродуктивно. А і інструктори звітують, що у учня іноді частіше не виходить. Тому а, до наших учнів звертаюся. А, у нас останні півтора місяці була зміна інструкторів. Доєдналось до нас ще двоє дуже продуктивних інструкторів з досвідом, і вони надають учням шість, вісім, десять годин на тиждень. Було б бажання вчитись. Тобто є можливість на сьогодні у того, хто хоче, навіть за шість-сім тижнів пройти повний курс водіння із сорока годин. І а, ми а, деяких учнів у інструкторів перекинули на інших, щоб було більш продуктивно. Наразі <clears throat> зробили так, що у інструкторів, у наших, у кожного з них менше десяти учнів. І у наших інструкторів є можливість мінімум чотири години на тиждень давати. Було б у вас бажання, можна і більше. Якщо хтось із наших учнів хоче займатися частіше, але в нього з якихось причин не виходить через те, що у інструктора не вистачає часу, пишіть мені в особисті. Мої телефони в шапці профілю, мої телефони на сайті нашої автошколи. Ну, тобто, не знайти мій телефон, я думаю, буде складно. Тож, пишіть в особисті, якщо у вас є така проблема. Ми її вирішимо, або змінимо вам інструктора, або, можливо, ще заберемо учнів у інструктора. Тобто, місця у нас є, ми зараз загружені приблизно відсотків на сімдесят. У нас є можливість на сьогоднішній день приблизно взяти в роботу з нуля шість-сім учнів. От прямо на сьогоднішній день. Тож, якщо у вас складена теорія, а ви ще сумніваєтесь і е, стоїте перед вибором, яку вам автошколу вибрати, пишіть в приватні, і ви в найближчий час почнете займатися. І якщо ви хочете зробити то швидко, то така можливість у нас теж є. Можна реально за сім тижнів пройти повний курс і скласти іспит. Без хабаря.